Козаченько міцно спав, навіть пісню не співав. Та нарешті він проснувся і навколо озирнувся. Порозчісував він вус, оселедець русий, вуха й шию він помив, на зарядку він побрів.
Колінце вище піднімай, як конячка ти ступай. На носочки ти вставай і ходьбу розпочинай. Завзяті козаки, вправні вояки, бігають швиденько, весело, раденько. Козачата насторожі дім обороняють свій, поглядають вліво, вправо, не пройде ніхто чужий. Мускули качаємо, сили прибавляємо. Ноги нарізно, руки в сторони. На раз руки зігнути до плечей, на два висхідне положення. Перешкоди всі долаєм, ніжки вгору підіймаєм. Ноги разом, руки на поясі. На раз підняти праву ногу, зігнуту в коліні, носок вниз, на два висхідне положення. Те ж саме лівою ногою. Наші вправні козаки присідають залюбки. Ноги разом, руки за спиною. На раз присісти, руки винести вперед, на два висхідне положення.
На одній нозі стрибаємо, чергувати не забуваємо.
Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.
Молодці, ви справжні козаки!